Один, два, три, пишемо студія. Одягаємо Кейсі Нейстата і сьогодні будемо розповідати, як проходить життя вісьми мільярдів людей. І ти одна з тих людей, так само як і я. Беремо отакий бублик, і цей бублик нарізаємо на одинакові частинки. Ця частинка займає сім'я, ця частинка займає дорога, ця частинка займає їжа. Тут любовні штучки, але це для людей вже трошки з продвинутішими бажаннями в житті. І ось ми нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо на ці всі клаптики і починаємо розпихувати отак от. Ідемо одному, другому, третьому, п'ятому, десятому, віддаємо е, якусь частинку енергії, перенаправляємо її. І для тебе це може являтися одною секундою, мілісекундою, мілі-мілі-мілісекундою від мілісекунди. А для когось, якщо взяти це в об'ємі, зжати весь час в одну точку і добрати, наприклад, вісім мільярдів людей. вісім мільярдів людей спить кожного дня. Ну, по факту, кожного дня люди сплять. Ну, п'ють воду, дихають, окей. Може, дехто не спить, може, дехто не п'є, але дихати тобі прийдеться сто процентів. Якщо ти не дихаєш, тобі лишилося чуть-чуть жити. І ось вісім мільярдів вдохів, вісім мільярдів видохів, вісім мільярдів вдохів. You can imagine, який це об'єм повітря вдихається і видихається, і для когось це являється бізнесом. Твоя сорочка – бізнес, твої окуляри – бізнес, все, що ви бачите навколо, навіть те, що безкоштовно, бізнес, просто ви не знаєте, як вони монетизують власні досягнення. З вами був Назарій Миколайович Семенюк, N. Sem T V. Підписуйтеся, коментуйте і живіть власною головою, тому що якщо не власною, то вас візьмуть і перекладуть щось інакше, що їм потрібно. І ви будете жити не своїм життям, а будете інструментом в житті інших людей. Вдох, видох, вдох, видох. Арівідерчі!